Що за нове печиво? Ти що, його спалила?
Це капусточка по-новому, запечена шматочками, і смак просто
Неймовірний.
немає просто слів. Не зрозумієте, поки не скуштуєте. Готуємо. Перш за все вмикаємо духовочку на сто дев'яносто градусів, хай розігрівається, а ми за цей час замаринуємо капусточку. Капусточку беремо невеличку і нарізаємо на такі, як дольки. Тобто качанчик ми залишаємо, щоб наші пелюсточки не розпадалися. І далі робимо маринад. До оливкової олії додаємо соєвий соус, розтоплене вершкове масло, також мед, щоб була красива карамельна скоринка. І також копчену паприку, приблизно одна чайна ложка. І солим, теж приблизно чайна ложка, ну, трошечки більше. Все гарненько об'єднуємо. І цим маринадом будемо покривати нашу капусточку. Якщо не любите копчену паприку, заміняйте на звичайну. Тепер цим маринадом змащуємо нашу капусточку з усіх сторін. І будемо випікати приблизно хвилин п'ятдесят до красивого золотистого кольору і м'якості капусточки. Чим більше шматочки, тим довше буде випікатися. Тому орієнтуйтесь по капусточці і сорту, який у вас є. Перевіряйте вилочкою. Все, ставимо випікати приблизно на хвилин п'ятдесят. Випікаємо. А тим часом приготуємо соус. Розігріваємо сковорідочку, трішки оливкової олії, зовсім трішки. І обсмажуємо. У мене така як копчена грудинка. Можна підсмажити бекончик або е, якісь копченості, які у вас є. І підсмажуємо до красивого золотистого кольору. Підсмаживши, викладаємо на паперовий рушничок, щоб лишній жир у нас стік і залишився хрусткіт. Сковорідочку не вимикаємо, тому що ми будемо робити сам соус.
На цю сковорідочку кидаємо чесничок. Я його порізала на такі слайсики, бо в мене, бачите, який зубчик чеснику огромний. Тому порізала. Якщо ціленький, можна навіть цілим кинути. І підсмажуємо секундочок двадцять, щоб він почав віддавати аромати і злегка, злегка зазолотився. Ні в якому разі не пересмажуємо, тому що дасть гірчинку. Тільки ви чуєте, що пішли аромати, таку стали на сковорідочку і чуєте, що йдуть аромати. Все, можна продовжувати далі. Вливаємо, у мене така консерва, як томати чері. Ау, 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 ау.
Без шкірки, да?
Шкірочкою вони.
Шкірочкою?
Шкірочкою. І прогріваємо. Додаємо чебрець. Об'єднали, прогріли. Має трішечки зменшитись вогонь. Тільки бачимо, що наші томати як трішечки загусли. Вливаємо вершки.
Не даємо їм загуснути, да?
Вливаємо вершки. Додаємо гірчички. Вогонь у мене вже маленький. Додаємо цедру лимона, солим. Бо вона ж там не солені. Якщо солені, то орієнтуйтесь по смаку. Об'єднали і додаємо сир. Сир у мене пармезан, а ви додавайте сир, який у вас є. Хай тільки почне закипати, ми це все діло проб'ємо блендером. Сир розтанув, і я пробиваю все блендером до однорідної консистенції. Я це роблю прямо з сковорідки, а ви дивіться, як вам зручно.
І надіємося, що стіни не обляпаємо, да?
Як обляпаємо, то помиє. Чи перший раз, чи що? Я пробила до однорідності, в мене нема шматочків томатів. При бажанні його можна процідити через сито, якщо хочете прям таку однорідну гладку текстуру. Але я хочу залишити так, як є, а ви орієнтуйтесь по своїм смакам. Зараз прогріваємо буквально кілька хвилин на мінімальному вогні, не даємо бурлити, кипіти, а просто щоб воно все однорідно об'єдналося і стала ще більш рівномірна консистенція. Тому кілька хвилин на мінімальному вогні. І все, наш соус готовий. А пробуємо, як завжди. Або пальчики облизуємо, або беремо ложечку і пробуємо з ложечки. Мені все ідеально.
Чекаємо капусту.
Чекаємо капусточку і будемо смакувати. Все, капусточка готова. І як ми подаємо? На дно тарілочки наливаємо соус.
Викладаємо капусточку. Оп. Посипаємо бекончиком. Те, що ми підсмажили. Ще трішечки соусу зверху. І прикрашаємо зеленню петрушечки. І все. І наша смакота готова. Хто так готував капусту? <laughs> Я думаю, що мало хто. Пробуйте, коштуйте, отримуйте задоволення. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, головне, з любов'ю. Всім смачного!